Ціна на російську нафту вже нижче 50 доларів за барель. У Путіна занепокоєні та шукають вихід з ситуації. Однак швидкого валу економіки Росії швидше за все не буде. Детальніше у нашому сюжеті мене звати Андрій Ганжа. Ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Російська нафта марки Юралс різко впала в ціні. До 50 доларів за барель це майже на чверть нижче цієї цифри, яку Кремль заклав у свій бюджет: 69,7 долара. Причина падіння світових котирувань після нових США та кроків Саудівської Аравії. Внаслідок цього Росія щодоби втрачає понад 70 мільйонів доларів. Про це в ефірі телеканалу Freedom заявив експерт енергетичного ринку Геннадій Рябцев. За його словами, такі втрати посилюють тиск на бюджет РФ, адже третина доходів країни від нафти і газу. Пряма мова: усі інфраструктурні соціальні проєкти і ті, що пов'язані з підтриманням у належному стані житлово-комунального господарства, будуть урізані, тому що російському диктатору путіну потрібно фінансувати війну проти України. Витрат на військово-промисловий у Російської Федерації скорочуватися не будуть скорочуватимуться витрат на жителів, сказав він. Ряпсив нагадав, що попит на нафту був нижчим за пропозицію ще до підписання указу Трампа. Цитата на нафтовому ринку вже давно пропозиція суттєво перевищує попит. Але указ Трампа про мита дав поштовх до змін на світових ринках не тільки сировинних, а й на валютних і на фондових ринках. І ті 70 мільйонів доларів, які щодоби втрачає Росія, незабаром можуть здатися квіточками. Собі вартість видобутку вуглеводної сировини в Російській Федерації вже давно не в рази, а на порядок вища за собі вартість видобутку сировини в Саудівській Аравії. А це десь 35-40, а подекуди і 45 доларів за барель. І якість цієї сировини поступово знижується. І перспектив поліпшити її найближчими роками у РФ немає, і не буде через санкції. Зазначив експерт. Він додав санкції, фактично зупинили розвиток російської нафтоводобувної галузі і знищили великі інфраструктурні проєкти. Тим часом Кремль з тривожною ситуацією. У Москві розуміють, ціна на нафту ЮРАЛ з перших з місяць опустилася до 50 доларів. У Кремлі кажуть, що роблять усе можливе, аби мінімізувати наслідки. Цитата: ми дуже уважно стежимо за ситуацією, яка наразі характеризується як вкрай спокійна, напружена і емоційно перевантажена. Цитує інтерфакс прес-секретаря Кремля Дмитра Піскова. Як відомо, майже 30% доходів російського бюджету у січні лютому надходило від нафти і газу. Та війна в Україні призвела до зростання витрат. Відтак, будь-яке зниження ціни на нафту критичне, зазначили у Блумберг. Російське Міністерство фінансів уже знизило прогноз на 2025 рік. Замість 70 доларів очікує середню ціну на рівні 60 доларів. Дефіцит бюджету в такому разі може зрости, хоч і не більше ніж на 1% від ВВП. Причини падіння. Аналітики Bloomberg пояснюють, різке падіння цін стало наслідком нових американських мит. Додатково очікуване збільшення видобутку від ОПЕК плюс та зниження ціни з боку Саудівської Аравії. За даними Reuters, 9 квітня на торгах ціна на бренди з поставкою у червні пала до 50 доларів 57 центів за барель. Це мінімум із лютого 2021 року. Протягом дня зниження

Ціна Юра з минулого тижня сягала 52 доларів, а нині, ймовірно, нижче 50. Адже з урахуванням знижок у 13-14 доларів на барель, реальна ціна чи нижча. Від початку квітня нафтовий ринок втратив 24%. І якщо така динаміка збережеться, це буде найгірший місяць від часів пандемії. Чи це кінець російської економіки? Голова комітету Верховної Ради України з фінансів, податкової та митної політики Данилу Катманців вважає, радіти зарані. Цитата. Щоб вони були значними негативні наслідки для РФ, треба щоб зниження цін на нафту було довготривалим. щонайменше рік, а ще краще три роки і більше. Хоча, наприклад, радянський союз протримався більше десятиліття, ніж підійти до точки неповернення, та мало тенденцію до подальшого зниження, краще до позначки 30 доларів. Пояснив він. Попри це, Гетманцев припускає, що певну міру РФ може навіть виграти від нинішнього рівня цін. Вихід російської нафти під встановлену цінову стелю 60 доларів за барель знімає певні обмеження на її продаж. Торгівля за ціною 60 доларів за барель даватиме змогу отримувати страхові та інші пов'язані з торгівлею нафтою послуги без ризиків для постачальників. Останніх звільнятиме від необхідності здійснювати маневри з сіньовим флотом та інше. Додав він. За його словами, як тоталітарна держава, РФ має можливість жорстко маневрувати з бюджетом, скорочуючи соціальні витрати і підвищуючи податки. Втім, що буде далі з нафтовим ринком? Гетмансе вважає, що все залежить від геополітики. Цитата: окрема сюжетна лінія, якими будуть відносини США з Іраном і Венесуелою, які можуть також помітно вплинути на ситуацію на нафтовому ринку, підсумував він.